Ми починаємо нову главу в наших подкастах про волонтерів, і це серія про іноземних волонтерів та їхню неймовірну підтримку тут, в Україні.
Chapter in our volunteer podcast, and this is a series about foreign volunteers and their support here in Ukraine.
Я просто звичайний хлопець з південних частин Швеції, там на півночі серед скандинавських країн.
I'm just a regular guy from the southern part of Sweden, up among the Nordic countries there, and working as a furnace inspector in the iron and steel industry.
І працюю інспектором печей у залізосталевій промисловості.
So why did you start your job here in Ukraine, and what motivates you to support us in this?
Чому ви почали працювати тут, в Україні, і що вас мотивує підтримувати нас у ці часи?
Так, 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, 24-го,
2022, when the full-scale invasion started on the 24th, as everybody else, we started to follow this very closely,
як і всі інші, ми почали стежити за цим, звісно, дуже уважно дивитися новини, слідкувати за цим.
watching the news, following this, and I think I decided after 3 days, 26th of February, that I have to go down, I have to do something.
І, думаю, я вирішив через 3 дні, 26 лютого, що я маю поїхати, я маю щось зробити.